Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю жителів Вознесеновського району. Не обіжайтеся, але ось, ну, таке буває, що зробиш. Показую вам час, коли я вам ваше відео роблю. Бачите? Ось, неділя 21:48. От отак стільки я працюю, гружу і займає в мене стільки часу все це діло. Коротше кажучи, я побачила, що я вас пропустила, то я буду вас робити зараз. Дивимося на 3 доби. Вознесенівський район, місто Запоріжжя, це лівий берег, 10, 11 та 12 липня. Прильоти, наслідки, тобто це питання. Поїхали. Ну, непогані, в принципі, карти, хоча, звісно, оця стрьомна. Зараз будемо розкривати. Перший день, ось, бачите, йде у вас. Воно пройде по-легкому, по дитині, да? Чому? Тому що буде прикривати всесвіт. Але бачите, у вас тут криски йдуть. Давайте ми їх роздивимось. Так, ця подія може трапитися. Ось ще й пльотки падають. Але ось буде пропрацьована ця історія. Дуже багато людей будуть в цьому задіяні. Нервова буде обстановка, дуже все буде швидко, але потужно по ліліям. Це дуже серйозна така карта буде, перший день. Але, бачите, ось дитинка вам припала, то якось так ви більш-менш так пройдете цю ситуацію, не дуже серйозно. Далі поїхали. Другий день. Трансформація по букету. Бачите, пташки будуть, зміни і башня. Трансформація, звісно, по букету це непогано, дії проробляться. Так, все, оце вже точно буде все нормально, тому що тут у нас все так. Чому я роздивляюся цю трансформацію? Ну, по-перше, це окрема день іде. А по-друге, бачите, ця трансформація лежить між дитиною та розвілкою, а розвілка дуже стрьомна карта. Так що дитину треба продивлятися, що це всі три карти треба докладати і продивлятися. Оцей день він буде тяжкуватий, ви бачите, але будуть відпрацьовувати. Тобто, ну, може, навіть щось і буде гучнувато. Так, і давайте подивимося третій день. Лежить розвілка, двойна ситуація тут буде.
Сонце, обов'язково ми його розглядаємо. Суспільство буде задоволене, слава Богу. Трошки буде неясна ситуація, але в цілому, ну, бачите, тут і луна, ось і все. Але ось оця карта, вона показує, що більш-менш буде все нормально. Нервова буде обстановка по цим картам, дуже неясна. Так, ну а ключик, бачите, все ж таки лежить в руках наших військових. Ось так. Так що всі дні будуть непрості. Багато карт я доклала. Що сюди, що сюди, що сюди. Але руйнувань тут немає. Немає. Тільки ось, бачите, ну, ці криси, але це більш таке воно. Ну, я зразу сказала, що може трапитися тут руйнування, але воно не буде дуже серйозним. Тут оці карти дуже серйозні, тому я сподіваюся, що все ж таки не буде руйнувань. Тут також не повинно бути руйнувань. Хоча башня, бачите, впала. Ну і тут буде ключ в наших руках, хоча повозяться дуже багато тут. Всі три дні вони такі стрімнуваті. Взагалі, на ці дні всі розклади, вони не дуже такі серйозні, ну, не дуже, скажімо так, відкриті і зрозумілі. Вони всі йдуть от з такими перепонами, як кажуть. Да? Ну і давайте я подивлюся вже на цій колоді, щоб ми все ж таки були впевнені, що тут все нормально. Донышко, допомога. Бачите, ось яка обстановка. І летить. Ось все ж таки ми будемо то чути. Але далі йде імператриця, збереження повинно тут бути, остатися у нас. Поїхали. Всі три карти мечові. Бачите, яка тут колода така більш, вона вроді як і військова така конкретно, але якось вона не дуже така тут, скажімо, тут от відпочинок іде, тут якийсь хитрий обман, тут такі так собі новини. Ну, давайте ми розкриємо. Трансформація і захист. Тобто ми будемо захищатися по четвірки, да, будемо захищатися, причому все збирати докупи і захищатися, бачите, і п'ятірка, і сімка. Але ось четвірка нам випала. Все ж таки будемо ми мати стабільну більш-менш ситуацію.
Да, будемо працювати над цим. Ну, руйнувань поки що тут немає, не видно по цим картам, але бачите, ну, традиційна ситуація буде, будемо відбиватися. Другий день якийсь обман буде, якась військова хитрість буде. Будемо відпрацьовувати по пажику. Ну, в принципі, тут теж немає руйнувань. Оце ця історія по жезлу, може щось таке невеличке, тому що тут ось показує ще і четвірка чаш, така не дуже по нашим почуттям. Ну, тим не менше, тут теж є руйнувань, щоб сказати, що руйнування, ні, не скажу, ще й королева випала. Ну, такі карти, які нам, в принципі, не показують руйнування, ні. А третій день взагалі тут спокій стоїть, нічого, ніяких дій не буде. Ось іде допомога, справедлива ситуація. Тобто, в принципі, непогано, але 2 дні вони, бачите, будуть такі. Повозимося ми тут з ними. Повозимося. Ну і давайте я подивлюся вже людей. Традиційно, стан людей, чи будуть постраждалі. Донышко, самодостаток і трійка, бачите, тобто вже якось так більш-менш хорошо. Ну, а тут випадає по здоров'ю, бачите, ну, у нас стресова ситуація, в принципі, бачите, ось падає п'ятірка по чашам, іде кризисна ситуація і по почуттям, по нервовій системі. Ну, тут більш таке воно, більш іде, ну, тут немає травм, тут немає такого. А ну, зараз я Ну, ось перший день, бачите, десятка. От я розкриваю цю п'ятірку. От завжди п'ятірки, вони кризисні і завжди стрьомні. І ось ідуть, бачите, у нас тут втрати. Ідуть все ж таки втрати. Але тут ідуть втрати військових. Мало того, це ще іде й подвійна ситуація. Тобто вона може бути, а може... Ой, ну тут серйозні карти, люди, бачите, тут дуже серйозні. Я вам скажу так, що оця ще вона показує тут інформаційна така річ. І з дьяволом вона ще може показати і по почуттям більш таку психологічну річ. Тому що чаші це теж більш таке воно по почуттям є. Таємниця. Шансик є, що будуть такі проблеми по трійки, да. Може таке статися по Вознесенівському району. Щось може з людьми таке бути, бо серйозні карти вам випали. Так, другий день захист.
По імператору буде збереження, але бачите, ось можуть бути якісь такі травматичні ситуації іменно по рицарю. Може таке бути тут. Але воно не повинно бути якимось таким шаленим і тут не може бути там фатальних випадків. Фортуна. Фортуна тут, отут більш-менш так ми захищаємо своє, і фортуна йде по десятки, це гарна карта. Третій день буде більш-менш нормальний. Ці два дні такі, другий навіть більш-менш так собі, бо тут імператор, а оцей день перший для Вознесеновського району буде таки стрімнувати. Я можу вам сказати, що, бачите, тут ще й трійка випала. Це таке розочарування, якісь такі речі будуть, шанс, як є такого. Ось тут дьявол, подвійна ситуація, ще й втрати. І п'ятірка йде по чашам. Тобто Вознесенівський район, хоча бачите, яке гарне дно. Ну, ось третя карта, бачите, хладнокровні дії будуть іти по королю мечовому. Ну, ось так якось. Так що такий момент. Ну, знаєте, я зараз по людям подивлюся ще на Ленорманах, ми зараз подивимось. Бо таро вони можуть бути такі, знаєте, більш песимістичні. Башня і лілія. Угу. І пльотки. Бачите, які карти на дні. Це дно розкладу. По третьому дню я бачу, тільки буде у вас ось нервова обстановочка, більш такого нічого не буде, по ключу тут все буде нормально. Другий день абсолютно не буде ніяких, тут тільки по пташкам клопоти, навіть по нервам не буде нічого, тут все теж добре. Ось отут, де чоловіча енергетика йде, отут ідуть криси, тут можуть бути травми. Але тут іде захист зірок, так що, в принципі, пройдете. Ну, ось, бачите, по Ленорманам більш-менш воно якось не так страшно і все ж таки третій день взагалі, в принципі, ну, по луні у нас завжди йдуть оці проблеми хронічні з нашою психікою. Це вже, ось бачите, трансформація, вона вже просто пішла. Але в наших руках це все, тобто, як стреса не буде, так буде все і добре. Тут все швидко проходить, це просто клопоти йдуть по другому дню. Тільки перший такий стрімнуватий для чоловіків, але тут захист всесвіту, тобто навіть якщо тут якась буде тут травматична ситуація, це не буде фатально, це буде просто травмована людина і, в принципі, все. Ну, ось так ми з вами роздивилися Вознесенівський район. Вибачайте, що я, ну, це ж, знаєте, як людський фактор, нікуди не дінешся. Все, доброї вам всім ночі.
Відпочивайте. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.